Майбутня книжка – це взагалі унікум. Для «Веселки» характерно, що ми дуже, хоч ніби і працюємо в такому ключі, в основному видаємо класичну літературу, хоч, звичайно, обов'язково має бути і сучасний літературний процес. Але класика у нас передусім все-таки найбільша увага класиці. І, але класика – це не означає добре відоме. Ми хочемо, щоб діти мали і читали трошки більше, ніж дає школа, ніж вивчається за шкільною програмою. І Олена Пчілка, видатна матір Лесі Українки, чи була б її геніальна дочка такою, якби не все, не всі попередні покоління, всі оці рід Драгоманових, Цяцьків. І якщо поглянути на оцю книжку, то це теж, це ви бачите макет, ще не видання. В друкарню воно піде буквально через кілька днів. Це спогади Олени Пчілки, написані двадцять восьмого року, вже незадовго до її смерті. Вона на прохання видавництва, яке готувало до друку одинадцять її оповідань, замовили написати автобіографію. Вона почала, а потім уже захворіла і надиктовувала свою біографію. Так вона ніколи не побачила світ, були розрізнені аркушики, папірці. І ось у фондах працівники Інституту літератури Національної академії наук України Лариса Мірошниченко і Алла Ріпенко по е, папірці ці склали, проаналізували е, передрук, ну, тобто опрацювали надзвичайно велику кількість архівних матеріалів з тим, щоб уперше донести до читача оці спогади Олени Пчілки. А читаються вони, попри це, що це спогади, і нібито це про рід Драгоманових, про те, яким був батько, мати, які звичаї панували, як, яке було оточення, що цінувалося. Це настільки цікаві замальовки, ну і крім того, ось такий додаток світлини. Це з колекції в основному Костюка, який колекціонер і уродженець міста Гадяча. І я думаю, що ми, якщо ця книжка, як тільки вона з'явиться друком, ми обов'язково перші, перші примірники повеземо в Гадяч, саме на батьківщину Олени Пчілки, з тим, щоб в гімназії презентувати цю книжку і гімназії, яка носить ім'я Олени Пчілки. А, до речі, і видавництво «Веселка» у дев'яносто першому році заснувало премію імені Олени Пчілки. І найкращі веселчанські видання відзначаються цією премією.